Великі хвилювання були про те, що я не можу не встигнути. В Херсоні чекала моя сім'я, попала під окупацію. Дуже потужні вибухи в районі Чорнобаївки. Окупанти зайшли в місто, почали вже руйнувати, почали вбивати людей. Про мою проукраїнську позицію про неї відомо, і стало зрозуміло, що мене теж можуть здати. Тепер Нам, все буде сказали, дом. що наші тут і слов не було. Повертаюся на Херсон, в якому не був з 2 травня. 4 лютого війна почалася для мене в Борисполі. Ну, сказати, що не було страшно, це, мабуть, неправда. Страшно за свої сім'ї, за дітей перш за все, тому що в них життя тільки починається. Всі бачили, що війська просуваються до центру і дуже-дуже швидко пеклі бої йдуть, бо люди страждають, і ракети рвуться, літаки кидають ті бомби. В Херсоні перш за все чекала моя сім'я, мене дружина і донька, але вже було зрозуміло, що я їду в Херсон, і їду по них. Велике хвилювання було про те, що я можу не встигнути так. І вже по телефону ми розмовляли, що збираємо, як. Будемо їхати назад. В планах було повернутися до Борисполя цієї ж ночі, 24 на 25. Коли ми загрузилися і вже рухалися ми навіть у бік виїзду з Херсона, десь там о 17, мені здається, годині почалися дуже потужні вибухи в районі Чорнобаївки, і ми просто вирішили, що дуже небезпечно туди їхати, і розвернулися і поїхали додому. Е, тому ми знову ж таки лишилися в Херсоні. А В Херсоні у мене з 2007 року була своя логістична компанія, також у 2012 році, невеличкий бізнес з оцінки майна. З 2016-го я почав пробувати себе як ресторатор. При базі відпочинку був ресторан. Він сезонний, але нам дуже подобалось там працювати. Було зрозуміло, що це, це вже. Війна, яка стосується кожного, яка стосується Херсона, це війна на руйнацію і бізнесу в тому числі. Окупанти зайшли в місто, і почали вже руйнувати, почали вбивати людей. Херсонська територіальна оборона намагалася зупинити окупантів. Вони просто були з коктейлями Молотова і йшли на зустріч танкам. Людей просто розшмотували, розстріляли. Вони навіть не встигли використати ці коктейлі Молотова. На жаль, жодної живої людини там не залишилось. На той момент ще працювали камери вуличного спостереження, і була можливість бачити, як окупанти розбивають вікна, двері певні супермаркети і Починають грабувати і виносити товари. Була паніка у людей щодо продуктів. І 25 лютого я зустрівся з кухарями, з колегами в Херсоні з різних ресторанів. З'явилася пропозиція приготувати швидко обіду для станції швидкої допомоги. І таким чином ми з кухарями об'єдналися. І 25 лютого видали перші 20 порцій їжі з волонтерської кухні. На 26 було зрозуміло, що ця кількість буде зростати. І Ми почали з кухарями годувати медпрацівників лікарень. Ми дали оголошення про те, що ми збираємо кошти. Почали кидати на картки. Ми їхали на гуртовні склади, просто в великій кількості скупляли олію. Скупляли крупи, м'ясо. У нас не було ніякого меню. У нас кожен ранок на кухні починався з того, що ми приходили, оцінювали, які у нас є продукти і що ми сьогодні готуємо. За весь час, скільки ми готували, не порахували загальну кількість людей, але у нас були періоди, коли ми готували по дві-три по тисячі порцій на день, видавали. Херсонце Україна! Херсонце Україна! Херсонце Україна! Херсон це Україна! Херсон Україна! Україна! Україна. І мені дуже часто задають запитання. А правда так було? От як пишуть в новинах, правда так було? Херсонці виходили, і правда так заскакували на БТР, на той російський, і піднімали там український прапор. А правда, там стріляли по людях на центральній площі міста. І так це правда? Смакріті стріляють, мирнуть демонстрацію, смакріці. Про український спротив дуже міцний. І окупанти не вірили, що це таке можливо. Вони йшли за картинкою і за такими реаліями, що їх мали зустрічати. І радіти їм, а такого не, не відбулося. Україна! Почалися так звані підвали. Людей почали здавати, колаборанти. Про мою проукраїнську позицію про неї відомо, відомо сусідам і навіть сусідам тим, які. Перейшли на бік росіян, стали колаборантами, і стало зрозуміло, що мене теж можуть здати. Ми швидко зібралися і 2 травня виїхали. Запустив виробництво Борисполь. Стерилізована їжа, яку ми виробляємо на цьому виробництві зараз, вона дуже остребована не тільки серед військових і Серед переселенців, тому що це готові страви, їх хоч якось можна розігріти і вже не витрачатися на приготування. Перший у нас заготівельний цех тут обвалюється м'ясо, розділяється, потім дозується на певні порції. Після обвалки подається на гарячу кухню і там готується. На гарячій кухні овочі нарізаються, м'ясо обсмажується, крупи відварюються. І тут відбувається вже збірка готової страви в тому вигляді, в якому вона задумана у нас. Далі готові страви з гарячої кухні поступають ну, майже в серце нашого підприємства. Це основний цех, це автоплавна. І після охолодження готових страв. З холодильника дівчата достають і розфасовують це по упаковці. Сьогодні у нас меню гороховий суп, фасується через ваги, фасуються порції, складаються на такі протвіні, далі виставляється в таку тілешку. І потім, коли вже тілешка собрана, все до автоплаву і заїжджають дві тележки. Все це закривається і починається процес стерилізації. Наприклад, рис з яловичиною. Потім у нас є тефтелі в томатному соусі. Смачний плов, виходить, і привабливий на вигляд, все розігрівається, як я вже казав. Можна розігрівати і в мікрохвильовій пічці, і можна розігрівати в звичайній духовій шафі. І можна розігрівати в польових умовах, просто кинути в. В гарячу воду, і вже страва розігрівається, і можна вже е, смакувати її. Спочатку почали брати для територіальних оборон, які стояли в Бориспільському районі, а потім е, волонтери брали в нас ці страви і возили військовим на Так. Дуже дякую, смачно. Thank you so much, guys. Дякую. <реш> угу. А що у тебе? Куліш, Куліш козацький. Угу. Опера перловка, да, за смарт? Красавчики. Дякую. Дуже хвилюючі відчуття, тому що повертаюся на Херсон, в якому не був з 2 травня. Веземо в колоні гуманітарну допомогу, веземо і концентровані супи, продукти для приготування гарячих страв, каші, тушонку, корми для тварин веземо. Є деякі речі з гігієни. Неймовірні, хвилюючі відчуття, коли виїхали 2 травня, а заїхали 19 листопада. Рад-рад, бачите. Здравствуйте, здрасте, здравствуйте. Слава Україні! Героям слава! Саньок! Серега! Ми більш зацікавлені в такій адресній допомозі. Ми їздили по приватних будинках по сектору, і їздили по районах, де немає знову ж таки газових плит. І просто їздили, домовлялися з начальниками ОСББ. і вже на такі будинки роздавали безпосередньо адресну допомогу. Наробили діти. Тушолку. Ой, мої літні в'ячки. І солдати, що освободили нас. Тримайте тушовка. Давайте я вам занесу на базинку і покладу, добре? Добре. Спасибо, люб'ятки. Дякую велике. Я жду свого внучку. Ми були восім з половиною місяців, оце таке терпіли. Такі ідіоти, такі патлюки, що вони з нами вбили тут. І наші щоб дали їм вже вони так наші молодці, такі молодці дають їм, якби ще більше дали, Тепер нам як сказали, що наші тут. І слово не було. Це було наскільки це ну, неймовірно було. Це просто не можна було повірити. Україна виборює свою свободу, свою незалежність в прямому сенсі цього слова. Всі 30 років Україна була під контролем олігархів, які так чи інакше переслідували інтереси інших держав. На жаль. А потрібно, щоб. Були інтереси України, і тоді все буде добре. Я думаю, що Україна чекає дуже світле майбутнє, тому що українці дуже працюють.